Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві десяте серпня, дев'ятсотий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби десь вперше за тижні два не було пусків іранських мопедів, але балістичними та керованими авіаційними ракетами росіяни продовжують обстрілювати. Більше всього, як завжди, летить на Донбас. Сюди, на Миколаївщину чи на Одещину, наче нічого не летіло. Тут все більш-менш спокійно. Повітряна тривога була тільки декілька разів, але то таке. І сильні обстріли були в районі Очакова та навколишніх селищах. А вчора якраз головне управління розвідки виклало відео, як наші зробили рейд та добре наваляли росіянам на Кінбурнській косі. Тепер зрозуміло, чому декілька днів тому не було геть обстрілів, чи вони були мінімальні. На Херсонщині все стандартно, російські обстріли знову, але хоч без загиблих минулої доби. Ну і шестеро людей травмовані після російських обстрілів. А гарні новини, так, це те, що по повідомленню головного управління розвідки в Криму знову знищено швидкісний російський катер. Ну і як завжди, дуже весело і цікаво в Курській Народній Республіці і в Білгородській. Там якісь добрі люди захоплюють російські селища. Чекаємо ще на гарні новини.